Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава ЗСУ! Одразу кілька відео із жорстоким побиттям підлітками своїх однокласників і одногрупників. Ви нам їх надіслали буквально кілька днів тому. Ми спробували розібратися і продемонструвати суспільству, аби обличчя цих дітей стали відомими. Сподіваюсь, що їхні батьки зроблять максимум, аби подібних випадків не відбувалося. Ну і чи понесуть покарання за такі жорстокі дії самі підлітки? Поїхали. Отже, друзі, одразу кілька випадків із побиттям, жорстоким побиттям підлітками один одного сталося днями. Ви нам про це написали на телеграм-канал Соколова. До речі, підпишіться, хто ще не підписаний. На Львівщині старшокурсники влаштували молодшим курсам посвяту в доволі такий цікавий спосіб, лупцюючи їх. На Київщині жорстоко побили школярку. Дівчата. Почнемо зі Львова. У мережі оприлюднили відео із побиттям студентів одного із училищ Львівської області. Через те, що YouTube не любить такі відео і ми потрапимо в бан, ми вам демонструємо це замиляне для того, щоб побачити це в повному обсязі. Як фактаж, ви можете зайти на телеграм-канал Соколова і там подивитися це вже без блюру. На відео в гуртожитку студенти старшого курсу училища, одягаючи боксерську рукавицю, по черзі б'ють першокурсників, а за цим стоять, спостерігають чимало очевидців, частина із них знімає. Саме побиття сталося наприкінці жовтня, втім в мережі воно з'явилося минулого тижня.
Стоечку.
Все, так от повернись, корпус, корпус. Все, так. Я мені тебе шкода, чесно, ти так всі трясеш, чесно.
Отже, місцеве видання «Золочів.нет» встановило, що інцидент, про який ми зараз вам розповідаємо, трапився у гуртожитку Червоненського вищого професійного училища, яке розташоване в селі Червоне, це Золочівський район Львівщини. У поліції повідомили, що встановили вже всіх учасників цього інциденту, в тому числі і кривдників. Кажуть, що нині відкрите кримінальне провадження за статтею «Хуліганство», вчинене групою осіб. За це передбачено до 5 років обмеження волі або 4 років ув'язнення. Побиття сталося пізно ввечері, коли вже студенти мали лягати спати, втім новачків вивели до всіх на огляд і на своєрідну посвяту. На даний момент у Генпрокуратурі вже також відреагували на те, що сталося, повідомили, що за фактом побиття розпочате кримінальне провадження. Ну і щойно стало відомо, що студентів, які били своїх однолітків в стінах Львівського училища, звідти відрахували. І до другого кричущого випадку. Він стався на Київщині, в селищі Рокитне, це Київська область. Днями там відбулася бійка між підлітками. Скажу, що на опублікованих в мережі кадрах Видно, що одна із учасниць конфлікту жорстоко б'є іншу дівчину. Вона лупцює її ногами по голові, коли та вже лежить на землі. Оточуючі діти навіть не намагаються зупинити цю бійку і допомогти дівчині, а навпаки, стоять і захоплюються цим процесом.
Ваші коментарі.
Це весело происходить, бо тому що хлопці як, вони сразу пиздять, мало все кінчається, а тут, блядь, вона видержала 20 ударів в голову і похуй, на одного ударила в печінку, вона сложила.
А за мого батю вона гарно вміє. Що ти мені сказала? Тобі закрить?
Особи всіх кривдниць встановлені разом із батьками, їх вже запросили до відділку поліції. Потерпіла 12-річна дівчина проходить обстеження в лікарні. В подальшому медики нададуть громадськості інформацію про ступень тяжкості завданих їй тілесних ушкоджень. Слідчі Київщини теж розпочали вже кримінальне провадження за фактом хуліганства. Ну а побита дівчина перебуває в лікарні. Журналіст Костянтин Андріюк повідомив, що постраждалій завдано черепно-мозкову травму, відбили печінку та зламані пальці. Чому ми вам розповідаємо про ці випадки? Ну, перш за все, для того, щоб ми озиралися навколо і уважно дізнавалися про оточення наших дітей. Інколи батьки не в курсі того, що відбувається з дітьми, і про побиття діти часто просто мовчать. Другий момент – це те, що дивляться наші діти і в якому інформаційному просторі вони перебувають. І коли ми вам розповідали кілька днів тому про російський серіал, не буду ще раз піарити його назву, то в цьому серіалі якраз подібні розправи і були, про які я вам зараз розповідаю. Дітям, напевно, варто пояснити, як і їхнім батькам, хто насправді є кривдниками України і яким чином можна долучитися до розбірок із ними, а не лупцювати своїх однолітків. Знаєте, на тему лупцювання дуже класний кейс, от його продемонстрували у Вірменії. Там дві блогерки ходили і кривдили різні латки із квітами. За що незабаром ці росіянки поплатилися. Росіянки на території Вірменії. Їх дуже швидко знайшли. Подивіться цей фрагмент з блюром, а більше ви зможете знайти на телеграм-каналі Соколова.
Скажи.
Ничего с ней не сделали, мы просто сказали на видео.
Нет, не под твою камеру ей кто плюнул в лицо?
Мы не плевали ей в лицо, я клянусь вам. Я клянусь вам.
Погоди, а в аптеке кто снимал? Тампон в жопу кто засовывал?
Это тот человек.
А почему ты смеялась и говорила ему, что делать?
Я хотела...
Если ты начнешь сейчас врать, как наркоманка, то будет еще хуже.
Нет. Я понимаю.
Волосами. И честно, зачем ты снимала этот контент?
Я понимаю. Я Хотела поднять просмотры и аудиторию.
Час жорстокий, безумовно, і думаю, що наші діти теж переживають з приводу того, що відбувається, але подібні маргінальні осередки були завжди і до війни. Тому варто схиляти культуру з'ясування стосунків в інший бік. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, яким чином варто після з'ясування всіх обставин цих побиттів діяти правоохоронним органам. Цікаво було б почути ваші думки в коментарях. Обов'язково їх з командою почитаємо. Обіймаю, друзі. Дякую, що надсилаєте нам резонансні випадки і відео. Слава Україні, слава Збройним силам України. Не забудьте підписатися на канал Соколова. Тут свіжі відео щодня. Ми працюємо, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. До зустрічі завтра.
Коли в тебе болить серце, ти йдеш до кардіолога. Коли в тебе болять зуби, ти йдеш до стоматолога. А коли болить душа, треба йти до психолога. І в цьому немає нічого стидного, це не соромно, це правильно. Заради тебе і заради твоїх близьких. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.